Вітаю всіх, мої дорогенькі. Поради для знаків зодіака на наступний тиждень з двадцять другого по яке там двадцять восьме, да? двадцять восьме вересня двадцять п'ятого року. От уже й вересень підходить до кінця. Так, як завжди, починаємо з овнів. Карта сила. Самодисципліна, самоконтроль, емоції під контролем, да, і ви підкорите весь світ. У вас хватить сили на всі ваші задумки на цій неділі. Звертайте увагу на своє здоров'я, на свій фізичний стан, але е, ви можете бути переможцем. Романтик. Е, справи тілесні, це справи тілесні і земні, да, але не забуваємо про якісь романтичні питання. Да, як давно ходили на свідання, як давно відпочивали, як давно е, кудись вибиралися, устраювали собі романтик з партнером чи з чоловіком. Е, але що говорять карти? Що говорять карти? Будьте обережні в пошуку романтики. Да? Романтика – це хорошо, але тут у нас летять камінчики в голову, да? Так що будьте обережні. Далі у нас ідуть е, тільці, рицарь жезлов. Можливо, вам підеться піти проти всіх, да, і прийняти якесь своє рішення. У вас буде всього одна попитка, да, це рицарь однієї попитки. Да, піти е, так, як ви хочете, прийняти те рішення, яке ви хочете, і е, увінчати, увінчається воно успіхом. Е, тиждень буде більше всього насичений, дієвий, противоречивий е, і такий м, сумбурний. Сумбурний. Стабільність. Е, ну, це якраз дві противоположні карти. Да? Життя від вас вимагатиме більше всього діяти так, як завжди. Все по полочкам, все так, як завжди. А от ваша душа на цьому неділі більше всього і ваш розум спонукатимуть вас до якихось противоречивих дій, несвойственних вам. Далі у нас ідуть королева жезлов для близнюків. Близнюки, ви е, королева на цій неділі. Неважливо, мужчина ви чи жінка, уже на троні, да? Ситуацію тримаємо під контролем, включаємо обаяння, сексуальність, включаємо всі свої таланти, ми все контролюємо, ми хитрі, по-життєйськи мудрі, і тому нам все удається. Близнюки, ісцелення, здоров'я. Дивіться, ваш душевний стан залежить, да, не тільки від тих лікарств, які ви будете приймати, чим ви будете лікуватися, якщо ви в апатії якійсь, можливо, будете, а й від того, як ви себе почуваєте. Чи вмієте ви самі собі створити свято. Да? Створити свято, зроби себе щасливою.
Далі у нас ідуть раки. Е, Непредсказуєма неділя, тиждень. Події будуть розвиватися стрімко і непередбачувано, причому в усіх сферах життя. Е, Хочу вам сказати, що не тільки нові події будуть стрімко йти. У нас молодики, тому може, може таке бути, да? Енергія заходить нова. Е, Те, що було планами або довго застряло на місці, воно теж почне зрушувати з місця. Раки. Е, Пошук. І тут, раки, головне, щоб ваші ноги з вашою головою йшли в унісон, а то е, голова йде в одну сторону, да, а ви йдете в другу сторону. Е, Добре, добре подру- продумайте свої дії за- заздалегідь, добре подумайте свої плани, якось сфокусуйте, щоб нога і голова йшли в одному напрямку. Далі у нас ідуть леви, карта влюблённые. Леви будуть стояти перед вибором, і їм захочеться, щоб цей вибор за них хто-небудь зробив. Е, Леви, вибирайте серцем, слухайте своє серце, да, і вибір робіть самі, не перекладайте відповідальність на когось іншого. Цей вибор такий, кстати, буде дуже важливий, може змінити ваше життя, що, про що, що підтверджує і карта судьба. Тобто це будуть е, події, це буде вибір, вам треба буде зробити, да, можливо, який буде просто доленосним. Так складаються події е, у всесвіті навколо вас, що ви будете або пан, або пропан, да? Або щасливчик, або, ну, не повезло. Далі у нас ідуть е, діви, розбите серце, карта поразки, предательства, поганого самопочуття, сердечно-сосудиста система, тиск, серце, давлення, нерви, все це сюди. Е, Плюс хтось може отримати просто, ну, кінжал в серце. А хтось, звісно, буде сам себе накручувати і з якоїсь проблеми невеликої життєвої, да, зробить трагедію. Діви, е, досягнення. А, Ви будете вважати, що вас недооцінюють. Да? Ви працюєте як вол, ви е, стараєтеся, ви показуєте класні, класні е, показники, але люди вас не цінять. От вам, у вас таке буде ощущение, тому, наверное, і розбите серце. Далі у нас ідуть терези, карта умеренность. Тиждень більше всього буде спокійний. Е, Карти рекомендують вам не робити ніяких різких тілодвіжень, не приймати ніяких різких рішень. Да? Все стабільно, все потихеньку, все хай йде так, як воно іде. Зверніть увагу на своє здоров'ячко. Хто болів, почне виздоравлювати. Плодовитість, е, карта імператриці. Е, Ви наробили собі, е, заробили собі, да, багато всяких плодів, у вас є з чого пожинати, скажімо так, е, досягнення якісь свої, да, з чого пожинати плоди, і треба просто цим насолоджуватися. Зверніть увагу на свою сім'ю, на свою родину.
А що там ваші рідні і близькі, п- приділіть їм увагу. Далі у нас ідуть скорпіончики. Скорпіони у нас будуть насолоджуватися як, як, якимись е, грошима. Да? Я себе почувствую прямо е, людиною голубих кровей. Комусь премію дадуть, комусь папка з мамкою поможуть, комусь наслідство перепаде, да? Хтось якийсь підробіток знайде. Ну, в общем, е, в будь-якому случае ви отримаєте якийсь незапланований подарунок, а також ця карта говорить: побалуй себе любимого, потрать на себе денежку. Побудь егоїстом. Скорпіончики, образование. Е, Можливо, у вас буде шанс піти кудись навчатися, якісь курси, повишення кваліфікації, до якихось психологів, коучів, не знаю, да? Тому що е, вам це не помішає, і у вас на, ці, на цьому тижні ці думки будуть возникати. Да? Куди б піти учитися, щоб не гаяти час, щоб ще новеньке мені узнати, щоб мені приносило денюжки. Далі у нас іде стрілець. Стрілець у нас е, стоїть в обороні, і тому карти говорять: будь обережний, обезопась себе по всім фронтам. Проаналізуй по- помилки, які вже допускав, да, бо шишки вже набиті. І з обережністю вступай в контакти близькі. Да? Людина стоїть в такій м, позі, не підходи, уб'ю. Да? Е, Ви будете переможцем, але вам це дасться досить м, важко. Стрільці, увлічення. Е, ну, дивіться, карти говорять, що якщо ви вже стоїте в обороні, то чимсь таким увлікатися або робити без, щось безрассудно, да, чимсь загорівшись і е, перти вперед, звісно, не варто. Не варто. Далі у нас ідуть козірожки, е, туз пентаклей. Козіроги – прибыль, зарплати, пенсії, повишення по должності, е, покупка чогось важливого, якраз це все, втілення якихось матеріальних планів. Дуже хороший тиждень именно для цього. І взагалі тиждень хороший в усіх отношениях, да, тому що це у нас як маленьке сонечко. Туз пентаклей – це як маленьке сонце. Да? Тобі дається шанс, используй його. А, Шарм. Ну, е, козіроги, вам треба бути красивими, ухоженими, необичними, тому що ваше обаяння, ваш шарм, е, ваш артистизм і харизма – залог вашого успіху, в тому числі і фінансового. Далі у нас ідуть водолії, карта башта та йопперметр. Карта башта – це коли рушаться всі плани. Коли все, що ти собі вистроїв, да, в голові і в житті, летить шкереберть. І треба все на ходу міняти і вовремя вискочити з цієї башні, щоб тебе ці обломки не погребли. І тому, звісно, водоліям е, бажаю витримки, смекалки, да, не попасти під обломки рушащого здання, але це карта про те, що для когось це відіграється як очищення, коли з життя піде все непотрібне, всі ілюзії розвіються, і той домик карточний, який ти вистроював, він рушиться. А з другої сторони, це дійсно може бути якийсь удар для водоліїв, коли рушиться все.
Також це карта повишеної травмоопасності, тобто ми обережні за рулем, на дорогах, з электричеством, з, при сиренах повітряних, да, і в усіх е, висота, огонь і так далі. Соперничество. Ну, водолії, вам прийдеться вступати в боротьбу, да, причому з дьяволом. Причому з дьяволом. І більше всього, що дьявол побідить. І дьявол побідить, понимаете? Потому що соперничество неравне. Дівчинка, яка наступила на долар, а дьявол висмикнув цей долар, да? Пообіцяв щось дуже хороше, бумажку доларову, ти на неї ступаєш, і тебе висмикують, і ти падаєш навзніч. Так що будьте дуже і дуже обачливі і обережні. Можливо, треба відмінити якісь подорожі, поїздки, якісь зустрічі, прийняття якихось рішень, щоб не було, ну, такої, скажімо, прямо жопи. Далі у нас ідуть вод... е, рибки. Рибочки, вам хорошо б з кимось домовитися, знайти спільну мову. Хорошо б устроїти собі романтик, да, сходити на свидание або провести романтичний е, вечір зі своєю парою. А також це карта підтримки, це карта домовленостей з людьми, які з тобою близькі або знаходяться коло тебе рядом. І рибочка. Брак. Ну, тут більше всього про сім'ю. Про сім'ю, про шлюб, про сім'ю, да, про те, що може хтось познайомиться, а, у когось якісь приятні події будуть уже хто в бракі. Да. Тут карта про стосунки всередині пари. Неважливо, ви, ви в пошуку пари, значить, ви, можливо, познайомитеся, ви на стадії зустрічей, то відбудеться щось таке серйозне, да? Чи ви вже одружені, то теж щось приємне буде, да? Щось буде приємне. Вас на руч- на ручках поносять. Ну, от такі от у нас вийшли карти, такі поради для знаків зодіака на слідуючий місяць. Ой, вибачаюсь, на слідуючий тиждень.